Всім привіт! Сьогодні День освітянина, тож саме час дізнатись, хто такі ідеальні викладачі і чи є такі в ЧНУ. Петро Семенович, скажіть, яким має бути ідеальний викладач? Дякую, а тепер до студентів.
Ідеальний викладач, перш за все, він іде на зустріч студентам, він з ними як на одній, на одній хвилі.
Це той, який вміє знайти підхід до групи.
Ідеальний викладач – це той, який не боїться е, заступитися за пріоритети студентів.
Я вважаю, що це людина з гарною витримкою, добре ерудована, тому що треба багато знати не тільки по своєму предмету, але й в цілому, щоб роз'ясняти студентам, які дуб дерева, що, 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 що до чого.
Ну, саме головне, щоб розумів та допомагав, так як ми на першому курсі, нам зараз потрібна поміч.
Може пояснювати добре та дуже цікавий, може щось розповідати, якісь цікаві історії.
На одній хвилі зі студентами, творчий, гарно вміє пояснювати кожну тему.
Відкритим, не завалювати.
Щоб зміг щось навчити дітей. Ну, точніше, всі це можуть. Так що всі викладачі хороші.
Ну, мабуть, щоб він у будь-яких ситуаціях, мабуть, розумів учня і давав якісь йому поради, допомагав.
Як для мене, кожен викладач сам по собі найкращий, і я не можу сказати точно, але ну, я вважаю, що всі викладачі по-своєму найкращі.
Давиденко Євгеній Олександрович.
Ну, він якось мені показався більш зацікавлений у наших яких проблемах, якісь у, у наших питаннях, коли там у нас були проблеми, ми могли підійти до нього та запитати, він у будь-якому разі допоміг би нам.
Юрій Дробінський.
Дядя Юра Ван Лов.
Шевченко Володимир Володимирович, який ще є нашим куратором, і він взагалі чудовий, ми його вже полюбили всім серцем. Ну, він дуже добрий, дуже веселий, шуткує, дуже цікаво розповідає, а ще подобається в тому, що він розповідає, він не просто викладає матеріал, а ще підставляє якісь моменти з життя, щоб ми могли це дивитись як на практиці, тобто як воно взагалі відбувається.
Константин Леонтьевич.
Каплій Олена Володимирівна.
Більше продуктивності, достатнього відпочинку, а також творчої наснаги і терпіння.
Успіхів, терпіння і наснаги.
Міцного здоров'я та насамперед найважливіше – це витримки, тому що є такі студентики, які роблять нерви.
Терпіння.
Хай лекції, семінари минають добре, хай наука пишеться і завжди, щоб у викладачів був достаток.
Щастя, здоров'я.
Довго років прожити обов'язково.
Я би побажала залишатись такими, як вони є, бо пари дуже цікаві, правда, дуже цікаво слухати, і час проходить просто отак.
Е, наші викладачі я би побажав терпіння та Зробити так, щоб було кожному студенту цікаво у їхньому предметі.
Е, Вітаю всіх, по-перше, з початком нового навчального року і освітян, і здобувачів освіти. Сподіваюся, що нам вистачить терпіння, розуміння, життєвої мудрості, сил і здоров'я, щоб все, все здолати, всі труднощі і здобути знання, які дозволять нам бути самостійними, е, розумними. От. І, звичайно, за своїми знаннями рухатись вперед в майбутнє.
Терпіння, успіхів.
Терпіння, наснаги.
Всього самого найкращого.
Терпіння, тому що в такі часи живемо, що воно дуже потрібно нам.